Самі режими. В режимах ми обираємо, за що буде відповідати наші аукси. І перше, що у нас тут ми бачимо, це ARM. Ну, заармити дрона. Додаємо діапазон, натискаємо «Додати діапазон», і у нас е, висвічується авто. Ми тут можемо або вручну обрати якийсь аукс, або поставити авто, і в авто він очікує, поки ви натиснете цей аукс, і він зрозуміє, який аукс ви натиснули. Наприклад, обираємо, хочемо, щоб ARM був на цій кнопці, натискаємо її, і він автоматично зрозумів, що це п'ятий аукс. Ну, це для зручності зроблено. І тут у нас є бігунок, який дев'ятсот вісімдесят вісім одиниць має повністю вимкнута кнопка, і дві тисячі одинадцять повністю вмикнута кнопка. І є оцей діапазон, в який, якщо попаде оцей бігунок, то якраз і станеться ARM, ну, буде стан ARM. Нам, ми можемо цей діапазон возити по всьому, ну, діапазону, типу, або зменшувати, або збільшувати. Ну, в нашому випадку нам треба зробити ось так от, і тоді, коли бігунок потрапить в цей діапазон, буде ARM. Коли бігунок вийде за межі цього діапазону, буде, буде дизарм. Далі, у нас є два режими стабілізації – Angle і Horizon. По замовчуванню у вас е, існує режим е, акро. Це, якщо розшифрувати, то це акробатичний режим. Загалом в акро всі і літають. Е, ну, я вам раджу теж тренуватись в цьому акро і літати, ну, навчитись літати в акро. Але на, е, всі режими, які маються, це вже як поверх акро накладаються якісь режими, да, стабілізації, типу фільтри, правильно ви кажете. Е, тобто спочатку у нас самий низький рівень – це акро. Потім на нього можна додати оцей AIR MODE, який ми бачили в конфігурації. Тобто він вам трошечки допомагає в польотах. Потім у нас йде режим зверху ще Acro і AIR MODE, йде Horizon, а потім зверху Acro, AIR MODE, Horizon йде Angle режим. Тобто вони як друг на друга накладаються. І е, ви можете використовувати, наприклад, один якийсь там тридіапазонний тумблер е, для того, щоб е, працювало воно, ну, для того, щоб використати і Angle, і Horizon. Для цього нам треба додати сюди і сюди діапазон. Вони обидві е, знаходяться в авторежимі і чекають, поки ми натиснемо тумблер. Натискаємо якийсь тридіапазонний тумблер, І бачимо, що він працює. І робимо щось типу ось такого. І тоді у нас е, в верхньому положенні тумблера буде не angle і не horizon, тоді буде акро.
Акро буде просто акро.
Да. Е, вниз опускаємо тумблер, у нас е, цей бігунок потрапляє в horizon, тому буде horizon, да, і нижнє положення у нас буде акро. Таким чином ви можете користуватися. Е, що робить horizon? Я взагалі майже ніколи не користуюсь їм. Ви можете його відтестувати в е, симуляторі. Вони всі ці режими теж є.
Ну, перевернуть там типа.
А Angle е, режим нам робить наступне. Він стабілізує дрона, ну це максимальний режим стабілізації Angle, те, що мається в F P V-шки, ну завдяки програмі Betaflight налаштування. Е, Angle, він стабілізує дрона по горизонталі. І що робить дрон? Е, коли ми в акро, наприклад, режимі хочемо зробити pitch отак до кінця, то в акро режимі ми рухнули стік піча до кінця вверх, і він буде робити вперед сальто без перерви, поки ви будете тримати е, цей pitch. Коли ви його відпустите, цей pitch, дрон залишиться в тому положенні, де ви відпустили цей pitch. А в angle режимі він буде працювати трошечки інакше. Коли ви натиснете pitch, він нахилиться до якогось кута і впреться потім в кут. Цей кут ми можемо регулювати. Далі я покажу, де це регулюється. Він впреться в цей кут і буде триматись в цьому куті, поки ви будете тримати е, стік піча. Як тільки ви відпустите стік піча, він автоматично повернеться в горизонтальне положення. Я е, цей режим Angle використовую, але я використовую його дуже рідко, коли мені, наприклад, я літаю, у мене руки зайняті е, пультом, а очі зайняті окулярами. І щось поруч з мене, мене происходить, і мені треба відволіктись. Тоді я можу вмикнути Angle режим, і тоді мені треба буде тільки контролювати газ, щоб тримати дрона на одному положенні.
Ну і в приміщенні трохи легше літати.
А? А?
І в приміщенні трохи легше з ним літати.
Я взагалі вам не раджу літати в angle режимі.
Ну,
Краще вам тренуватись в акро режимі літати, а angle використовувати тільки в тих моментах, коли вам е, потрібна ця стабілізація. Наприклад, якщо на справі використовувати дрон, то е, бомбер, коли дрон-бомбер, можна використовувати angle. І тоді буде зручно скидати. Ви можете налашту... зробити камеру, цей нахил, да, механізм, нахиляти камеру вниз, і е, в режимі angle ви можете тримати приблизно хоча б горизонталь і прицілитись над ціллю. Тобто скидати краще було б в angle режимі.
Так, ну ми залишимо Angle, приберемо Horizon. Е, я вам тут буду показувати ті режими, які нам треба буде. Failsafe ми ще вер... повернемось, покажу, що це. Beeper. Beeper – це наша піщалка. Або моторами, або е, бузером. Ну, в залежності, що у вас буде налаштовано в конфігурації. Е, так, ну поставимо сюди, щоб він піщав, коли ми його натиснули. Є. Далі у вас є O S D Disable, тобто це ви можете взяти і прибрати повністю всю інформацію, цю O S D з екрану. Не знаю, навіщо це треба, але в моєму випадку я це не використовую. Я завжди хочу, щоб у мене була вся інформація. Далі, AIR Mode. AIR Mode у нас з'явився в той момент, коли в конфігурації ми вимкнули цей AIR Mode. І тоді у нас тут ми можемо вже вмикнути його на, які, на якомусь тумблері. Наприклад, зробимо, щоб ось так він був вмикнутий, AIR Mode. Так, далі. З такого, що нам потрібно. PREARM. PREARM я е, завжди використовую на оцю кнопку, яка не фіксується, яка буде, ну, зажата в тільки той момент, коли я її буду тримати. PREARM, сама опція PREARM робить наступне, що е, тільки тоді, коли натиснут PREARM, тільки тоді ви зможете зробити ARM. Без PREARM ARM не зробиться. Далі, V T X PIT MODE. Це опція робить перемикання нашого потужності нашого відеопередавача на нуль. Це оцей режим нуль цілих одна десята міліватт, в якому він не випромінює нічого. Пам'ятаєте, я вам вчора розповідав? Да. От е, якраз тут він і робить це. Е, тут не, нема перемикання цих кроків потужності, тому що це ми будемо налаштовувати через командну строку. І так само скид ми будемо налаштовувати через командну строку. А тут ми робимо саме оце вимкнення потужності, яке нам треба під час налаштування двигунів, коли ми в дрон будемо вмикати батарею, щоб відеопередавач зайвий раз не грівся.
Ще таке запитання, коли PREARM, е, ну, коли вже працюють мотори, навіть якщо поки що не зажати PREARM, їх неможливо вимкнути, да, випадково?
Ні, ні, вимикаються вони завжди.
А, я понял.
Це за рахунок безпеки зроблено, щоб ви могли дуже швидко вимкнути дрона, якщо ви бачите, ну, небезпеку якусь. Ну, летите в людину, наприклад. І не можете, не керується. Ну, ви можете вимкнути його завжди, дрона.
Все понял.
Так, і що у нас тут ще? Ну і все. З основних це поки що всі налаштування. Все, що ми не доналаштували по кнопкам, ми доналаштуємо в майбутньому, тому що це не в режимах робиться.